Готові? Вас було мало. Готові? Вихователі? Піднімаємося разом! Чемпіони!
Загони востаннє виходять на сцену повним складом, співають гімн табору, дякують вихователям та обіймають нових друзів. Так добігає завершення друга зміна національно-патріотичного табору «ECO-LIFE «ЗБРУЧ». Діти не приховують емоцій, адже тут знайшли нові знайомства.
Я приїхала вперше, тут мені дуже сподобалося, дуже класно, знайшла багато друзів, дуже смачно годують ще, дуже весело.
Дуже мені сподобалось плавати на катамаранах і в басейні. Ще сподобалися спортивні ігри, які проводилися у нас майже кожен день. Це було чудове місце. Хотілося б сюди ще приїхати.
Процес змагання неабияк захоплює та зацікавлює діток. Тож у фінальний день другого заїзду вихованцям табору вручили відзнаки за спортивну активність, за чистоту кімнат. Кожен отримав грамоту, адже тут проявились індивідуальні риси дітей.
У нас є номінації за перше, друге, третє місце між загонами, які змагаються у різних змаганнях, квестах, конкурсах на протязі всього тижня. Ми підбиваємо підсумки і визначаємо переможців загону. І ці кубки перехідні, які діти передають з заїзду в заїзд, щоб ми бачили, хто чемпіони.
Не лише діти, й вихователі за тиждень звикли до насиченого змаганнями та квестами табірного життя. Для Людмили Дуки це перший досвід.
Цей тиждень виявився для мене не настільки роботою, як відпочинком від тих рутинних справ, які були вдома. Тиждень був насичений, були різні спортивні змагання, ігри, квести, танці, виступи. Дітки були дуже з захопленням, брали участь у цих всіх розвагах. А для мене це буде новий досвід, нові емоції, нові враження.
Поки батьки боронять землю від ворога, діти мають змогу відпочити, проявити свої артистичні таланти, побувати на майстер-класах та екскурсіях. Все це разом наповнює їх енергією. Тож в останній день другої табірної зміни були сльози суму за табором та щирі обійми нових друзів. Батьки радіють, що тиждень у таборі запам'ятався якнайкраще.
Емоції переповнюють. Ну, я не чекала від своєї дитини, що він настільки йому сподобається в тому. Та він взагалі така тиха дитина домашня. А тут, ну, емоції переповнюють. Ну, щиро дякую за такий гарний табір.
Четвертий рік безкоштовний табір національно-патріотичного виховання «ECO-LIFE «ЗБРУЧ» стає місцем відпочинку та позитиву для діток. А дорослі ставлять перед собою завдання, аби подібні оздоровчі проєкти у літній період допомагали юним українцям знайти нові знайомства та вміння.
Нам потрібно працювати на перемогу, відповідно забезпечення наших військових на лінії фронту, точно на дипломатичному фронті, щоб підсилити наші можливості нашої країни економічно, ну і, звичайно, знайти шляхи якомога швидше, як завершити цю війну, тому що наші діти повинні жити в мирній державі, батьки їхні повинні бути поруч з ними. І коли сьогодні діти захисників тут відпочивають, але в будь-якому разі їхній батько десь там на фронті. Так, були сьогодні декілька військових, які змогли приїхати сюди. І це добре, що батько з дитиною, він обняв свою доньку чи сина в день батька якраз.
Але, на жаль, не всі батьки є вдома. На жаль, є батьки, які не повернулися додому, залишилися в нашій пам'яті. Тому я думаю, що завдання сьогодні кожної відповідальної людини – наблизити перемогу, наблизити мир своїми діями.
Табірне життя – це рух, натхнення та посмішки наших дітей. Вони живуть в історичний час боротьби, але саме в цьому їхня сила.